Жила була одна жіночка, і у неї було дуже нудне життя. Жінка щодня ходила на роботу, прокидалася ні світ, ні зоря, ледь відкриваючи очі з останніх сил, наче спала, але й не виспалась. І так щодня. Оксана настільки захопилася ідеєю створити ідеальне сімейне вогнище, що геть забула і про себе. На роботі вона виконувала обов'язки за посадою, вдома підлаштовувалась під усіх та виконувала їхні забаганки. Головне, щоб у сім'ї були тиша та затишок, і усі навколо неї були задоволені. Але те, що жіночка постійно задовольняє потреби оточуючих, вона й не звертала уваги, бо давно уже до того звикла. І рахувала, що це нормально, бо, як на її погляд, усі так живуть. Не раз, згадує вона, зайде до ванної, виплачеться від втоми, нафармується, типу нічого не сталося, і вона й надалі сильна, та піде ж.